Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Нарешті я зробив. Там, де мав Д В З, той, що на генераторі стояти перво, ну, початково. Так він вже і тут зробив. Зараз ми перевіримо, як він працює. Взяв такий гілячок. Пишете, кажете: "Діма, до цього подрібнювача ще потрібен трактор". Не потрібен трактор вже. Д В З двигун сім і п'ять кінських сил. Поклав його, зараз я розповім як. І все, і всі питання чіпляєте ззаді за прицепку, за автомобілем, їдете десь, якусь, хтось чистить десь, вже готове, як не готове, то дивіться, десь, можливо, потрібно прочистити. Зараз воно, ну, в селах ви ж самі знаєте, десь позаростало, де можна його, як би сказати, почистити, де буде краще, чим до того. Таку штуку на прицеп до автомобіля причепили, поїхали і все. Де зберігаю я ці дрова, питаєте? Дрова, друзі, я два прицепки всього-навсього ним врубав, як би сказати, ну тим на тракторі. І одну прицепку зразу з неї брав і палив мокроваті, але йдуть, йдуть. Другу прицепку ми врубали вже з вами сухіше, то вони ще, як би сказати, на прицепі стоять, з прицепу і забираємо і одразу палять. Хотів я ним поїхати ще, ну там є ще. Ще залишились ці подрібнені геляки, то, ну, аби їздити, аби, знаєте, як би сказати, хочеться попробувати, щоб як воно тут рубає. Зараз ми спробуємо. <coughs> І що по цьому ще, можливо, питали, не пам'ятаю. Ну, мені здається, все так пояснив, що було. Розміри станіни мене питалися. Розміри станіни я на око вже варив під це, що в мене є. Під це, що в мене є, нічого тут такого не, як би сказати, на око. Ні креслень, як завжди, нічого немає. Значить, що я зробив? Все, так би як сказати, стояло на місці. Одне, що я приварив отут профтрубу сорок на двадцять уверх, виварив, і дві отаких поздовжних теж сорок на двадцять, ну, профтрубу, два, два шматки сюди. Зробив таким чином, як на завісу тут, і звідси зробив отакий натяжний з фіксуючою гайкою. Виточив такий, ну, болт, як би сказати. Оця платформа, це, так би сказати, стояла на генераторі. І тому я й робив її на таку платформу, на подушечках, щоб вона знімалася ще тоді. Я думав, що я так зроблю. Ну, принаймні було в думках, що це я зроблю, тому це і шківера тут стоїть. Бачите, все поступово збирається в конструкцію. Звичайно, не вистачає трішки часу і сил, тому що зараз займаюся ще одною справою, і зараз вже потрібно буде закриття вологи проводити, їхати уже якби потрібно його зробити, але все воно якби не одним, не одною цією справою штукою живемо, і цих питань отак море. Тут я вже нарізав отаких фіксуючих болтиків з гайками, і тут бачите, що ці вже штоки в мене стоять надійно, що вони там в дорозі не будуть, ніде не випадуть, вони не випадали, ну і не випадуть уже. Що ж я по цьому, так би сказати, Нічого такого, ре- ремень стоїть тут е, двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятсотий, можу помилятися. Якщо нема, якщо є зараз дві тисячі триста шістдесят, <laughs> буде точніше, написано ж. І все, таким чином, як би сказати, цей натяжний натягую, опускаю, ставлю ремень, натягнув. І по правді я пробував, пару патиків кинув, що так як він рубає. Ну, чесно скажу, я його пробував на максимум. Ну, немає зараз такого грубого, я його так тоді, ну, як, як я його запустив, то так заінтригувало воно, що я його перемолов все. Це он пішов на межі вже врубав горіха, почистив трохи там акації, таке, що, знаєте, закущення там не потрібно, якби. Зрубав його, зараз ми попробуємо. Тобто, де-факто я приблизно знаю, що він може брати. Ну, я вам скажу, будете здивовані. <laughs> Будете здивовані. Щоб по максимуму його випробувати, вже закінчуються ті подрібнені гілки, ті поїдемо, наб'ємо знов, щоб даремно не було, тому що їхати, ті зараз потрібно десь скидати, а немає так, ну як, є місце, але завжди воно, знаєте, як на купі, як заважає. То вже пробереться з прицепки, ті, як би сказати, поїдемо, наб'ємо знов. І випробуємо, я вам обіцяю, поки диміти не буде. Ну, якщо буде працювати, то не буде диміти. Такі речі є в інтернеті, є, продаються такі речі в інтернеті. Мені вони більше подобаються, вам скажу. Не навантажується трактор, а Д В З двигуна, чесно кажучи, не жалко. Ну що ж, друзі, запускаємо і спробуємо, як би сказати. Так, я вже забув, і слава Богу, що забув, як цей генератор був заводився. Так. Підсос і... Потрібно, потрібно цей шток витягнути, бачите, прийшлося заглушити. Потрібно витягнути цей шток, а тут біля ремня трішки. Ви так хвилюєтесь, там пишете, що Діма, обережно коло нього. По житті завжди потрібно бути обережним. Обережно потрібно трішки далі просто ходити і трішки бути уважним. Не завжди виходить, але раз попаде штанина під шків, то на другий раз будемо обереж... буду обережніший. Ну, таке воно, нічого тут страшного немає, воно на камері. З ким я не зустрічався з хлопцем, ну, розмовляв. Скажуть, ти як ти туди пхаєш, ти подивись, подивись, як ті ножі крутяться. Це вам здається на камеру, що вони швидко так крутяться. Немає тут нічого. Якщо він упаде, то випаде, то він десь отут упаде. Тобто там така в нього трап... по інерції він так аж не полетить аж туди. Це воно в камері вам здається, що воно так, як би сказати, страшно працює. Нічого тут страшного немає.
Ну що ж, тут дубль два. Дубль два зараз робимо. Ця економія дуже колосальна. Засічемо на другому, коли вже поїдемо туди, засічемо на час, скільки бензину буде з'їдати. Ну, то буде, як би сказати, далі. Наперед не забігаємо, а зараз пробуємо. Пробуємо. Дубль. Дубль number two. Подсос. Газ на максимум. Зараз я візьму штангу. Горіх. Аж не цікаво. Акація! чотири і один. Горіх. То я не знаю, тут, мабуть, міряти не будемо. Давайте тут. три і вісім. Горіх. чотири і три. Горіх. чотири і три так само. Що, акацію не будемо міряти. Так. Горіх.
чотири і сім. Акація три і сім. чотири і сім було саме більше. Ну він не відчуває, дивіться, як робить. Дивіться, що робить. Подивіться, що він зробив. Прекрасно. Ну зараз я піду знайду щось таке хоча б на шість сантиметрів, щоб те, що я пхав в трактора. Не знаю, де я знайду зараз. Зараз щось піду спилю десь. І засунем то грубше, розумієте, щоб шість, хоч, хоча б шість сантиметрів було. Щоб бачите, чи він бере. Ну, до речі, говорили, що сім і п'ять це на одну, на один, на одну кінську силу сантиметр. Ну, я не знаю, чи сім і п'ять він потягне. Ну, будемо бачити, поживемо, побачимо. Зараз я піду десь щось зріжу, таке, шість десь. Що ж, друзі, все, що знайшов, все, більше нема. Поїдемо вже на природу другим разом, там щось будемо шукати грубше. Горіх п'ять і три, горіх. Це лише наостанок. шість і п'ять. Оце вже ближче до, до реальності. Акація чотири і п'ять і акація п'ять і п'ять. Значить, перед останньою піде акація, а потім піде самий мощний горіх. Побачимо зараз. Не знаю, по правді. Ну я сунув, як не знаю. Я сунув грубше. Ну не акацію і не горіх, клинчук сунув. Були патики клинчука і вербу туди пхав. Аби що кістку жив. А це вони не пхав. Запускаємося і спробуємо. Так, тако.
Не пішов. Не пішов, друзі, горіх, що там було, я не пам'ятаю, шість і п'ять, мені здається. Не пішов, мало йому. Дивіться, де застряг. Мало йому. Мало йому сили. Мало. І це на весь, на весь газ. Що зрубав, то до початок. Бачите, який зрубав? Початок. А далі, а далі не зміг. Ну зараз я вже дотягну, дорубаю, типу розмовляю. Що до чого і що я. Зараз не зміг. Акація там чотири з чим-то була, чи п'ять. п'ять була. Там подивитися, вже не пам'ятаю, в голові каша. Пішла спокійно, а горіх шість і п'ять за два рази. шість і п'ять. Тобто шість, би, мені здається, що взяв. Бо оце, що відрубало, і далі вже от ви бачили, що пішло спокійно. Ну, я вам скажу, це акація тверда порода дерева. Тобто, якщо там, я вже й забув, п'ять було чи що? п'ять, то клинчука, мені здається, сім, сім і п'ять, можливо, і візьме. Перевіримо, перевіримо і обов'язково побачимо. А горіх, він теж такий, якби він гнучкий, але твердовата порода. Тверда. То мені здається, що непогано. сім, шість і п'ять, то він, мабуть, би і не взяв. Ну, короткі такі метровки, то він би пішло. А так, розумієте, воно йде, йде, йде потрішки і його якби запиняє. І це вже, ну ще в мене одна думка є, щоб сюди виточити більший шків. Бо обороти менші, ніж на тракторі від ВОМа. Розумієте? Е, чому логіка в чому? Тому що інерції вже немає, шківа тої. Він і так вже як шків тут, а не якби, то, ну, в принципі, малі оберти, тому інерція мала. Щоб більші оберти, можливо, була більша інерція, більше сили. Це як, як думка. Підскажіть, порадьте самі, висловіть свою вірнішу думку. Що буде? Ну, дивіться, що до чого я. <laughs> Мені здається, непогано. Якщо брати ну, акацію, ну акацію таких насаджень немає, щоб десь рубати акацію. О, в основному це клинчук. Що клинчук сім, на мою думку, повинно їсти. сім, ну так і воно виходить, плюс-мінус, це одна кінська, кінська сила на один сантиметр. Ну перевіримо, перевіримо, спробуємо. Ну так непогано, якщо акацію бере п'ятерку, навіщо туди Сильніші. Та, в принципі, <laughs> на цю штуку можна все, що хочеш туди пхати. І не шкода. Ну що йому буде? Нічого йому не буде. Ну заглохне, завів, заглохне, завів. Нічого страшного не вийде. Значить, друзяки, така справа. Така справа вийшла, я думаю, вийшло непогано. Доволі непогано, елементарно, просто тут приварене, бачите, сюди приварив, сюди хотів на болти взяти, вже не, не хотів гратися. В цілому, як би сказати, непогано. В наступному відео, ну вже коли виїдемо, вже коли закінчиться ціну, тут ще на два дня палити. Тобто <laughs> закінчаться ці дрова, вчіпимо прицеп, поїдемо, дасть Бог, будемо живі, здорові, нарубаємо вся прицепку вже на ньому і позасуваємо туди таке, що можемо максимально, розумієте? Ну так, в цілому, мені здається, все, все потрішки, потрішки додається і виходить якби такий повноцінна, повноцінна штука. Непогано, непогано. Д В З двигуни у вас залишились від генераторів. Генератори ні в якому разі не, не, не викидайте, ні, нічого там не переробляйте. Бо телефонувався чи списувався з одним, вже не пам'ятаю, тому що така інтенсивність цього всього, е, підписником, то він каже, що циркулярку, на циркулярку двигун назад поклав і Д В З робить мотоблока з нього. Але в будь-який момент, я кажу, я його назад, не дай Бог, не дай Бог. Назад складу і все, і все якби нормально. Розумієте? Тобто і в мене зараз генератор стоїть без, без цієї штуки, без Д В З двигуна. Але в будь-який момент я цей шток витягую, <laughs> ремень знімаю, ставлю його туди, це буквально, ну, спокійно п'ятнадцять-десять хвилин його переставити, вмикаю його назад, тобто він працює. Розумієте? Таке е, двох, двохфункціональне застосування. Звичайно, це, як би сказати, хотілося, щоб було по-іншому, ви самі розумієте, але мусимо виходити з положення. Ці, друзі, дивіться, який результат. Непоганий. Подивіться, що воно зробило. Ну, каже, звичайно, ти взяв самі там крупніші і хочеш нам показати. Ну, хочеться похвалитися краще. Отакі гонзолі ліпи. Значить, все буде добре. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить.